Чорний бик. Давним-давно в Норвегії жила жінка, яка мала трьох дочок. Одного разу старша донька сказала матері, що вирішила шукати долю. Вона пішла до відьми прачки, яка вміла передрікати людям майбутнє. Стара відьма прачка сказала їй: «Стань біля моїх задніх дверей і подивись, що ти бачиш». Першого дня дівчина не бачила нічого незвичайного, і другого дня нічого не сталося. Але на третій день з'явилася чудова карета, запряжена шістьма кіньми. Дівчина розповіла відьмі прачці про те, що бачила. «Це тобі», – сказала вона дівчині, яка сіла в карету і поїхала. Незабаром друга донька вирішила, що їй теж варто шукати щастя, і теж пішла до відьми прачки. У перший день дівчина не побачила нічого незвичного, а на другий день нічого не було. Але на третій день з'явилася чудова карета. «Ця карета для тебе», – сказала відьма прачка. І друга донька теж поїхала. Тоді молодша дочка теж вирішила відвідати відьму прачку, яка сказала: «Стань біля мого чорного ходу і подивись, що ти побачиш». Вона нічого не бачила ні першого, ні другого дня. Але на третій день з'явився великий чорний бик, який ревів на ходу. «Це тобі», – сказала відьма прачка. Дівчина злякалася істоти, але залізла на спину звіра, і вони поскакали разом. Бик був добрий, і коли дівчина відчула голод і попросила їсти, бик сказав: «Їж з мого правого вуха і пий з мого лівого вуха». Дівчина так і зробила. Відчула себе чудово бадьорою. Бик зупинився біля воріт прекрасного замку. «Ось тут живе мій старший брат», – сказав бик, і вони вирішили відпочити на ніч у замку. Вранці володар замку дав дівчині яблуко і сказав: «Не їж це яблуко, поки не будеш дуже голодною. Тоді воно тобі допоможе». Вони їхали багато миль, поки не прибули до другого замку, ще більшого і ще красивішого, ніж перший. «Ось живе мій другий брат», – сказав бик, і вони зупинилися там на ніч. Вранці володар замку подарував дівчині грушу і так само сказав, як і перший брат: «Не їж цю грушу, поки не будеш дуже голодною».
Тоді вона тобі допоможе. І вони знову двоє помандрували, поки не дійшли до третього замку, ще кращого за інші. Тут живе мій молодший брат, сказав бик. І господар замку дав їм нічліг. Вранці володар замку подарував дівчині сливу. Не їж цей плід, доки не будеш надто голодною. Тоді він тобі допоможе. Вони знову поїхали і після ще однієї довгої подорожі зупинилися в темній і самотній долині. Ти повинна зіскочити з мене, сказав бик, бо настав час, коли я повинен піти битися з дияволом. Сядь на той камінь і не рухайся, бо якщо ти поворухнешся, я тебе не знайду. Озирнись навколо, і якщо все посиніє, я переможу. Але якщо все почервоніє, це означатиме, що я програв. Через деякий час усе в долині стало синім, і серце дівчини сповнилося радістю. Вона була настільки щаслива, що поворухнула однією ногою і перехрестила її іншою, зовсім забувши про свою обіцянку залишитись абсолютно нерухомою. Тож скільки б вона не сиділа, бик не міг знайти її знову. Коли чорний бик не повернувся, дівчина зрозуміла, чому вона повинна завершити свою подорож одна. Вона пішла, поки не дійшла до великого скляного пагорба. Вона обійшла його, але не могла піднятися на скляну поверхню пагорба. Вона знайшла коваля, який зробив їй металеве взуття, щоб вона могла безпечно перелізти пагорб. Дівчина піднялася на скляний пагорб і обережно спустилась з іншого боку. Але щоб вона побачила, це був будинок старої відьми, і вона повернулася на те саме місце. Відьма прачка та її дочка розповіли їй про гарного лицаря, який приніс на прання закривавлені сорочки. Він обіцяв одружитися на жінці, яка зможе відмити плями, але жодна з них не могла цього зробити. Тоді дівчина випрала сорочки, і обидві інші жінки позаздрили, коли побачили, що плями зникли. Але коли лицар повернувся за своїми сорочками, прачка сказала йому, що їх випрала її дочка.
І тоді так сталося, що лицар і дочка прачки збиралися одружитися. Дівчина думала, що робити, адже вона хотіла, щоб всі дізналися правду. Вона вирішила відкрити яблуко з першого замку і знайшла купу золота та коштовностей. «Відклади одруження на один день», – сказала вона дочці відьми, – «і ці коштовності твої». Наречена погодилась, а дівчина задумала все пояснити лицареві. Але відьма прачка збагнула і дала лицареві снодійне зілля. Крізь сльози дівчина заспівала пісню. «Закривавлену сорочку я тобі випрала. Чи не прокинешся ти і не прийдеш до мене?» Наступного дня дівчина розбила свою грушу, і звідти висипалися коштовності ще дорожчі за ті, що вийшли з яблука. «Відклади заміжжя на один день», – сказала дівчина дочці, – «і я віддам тобі всі коштовності». Дочка прачки погодилась, і дівчина була готова піти до лицаря. Але знову відьма прачка і знову дівчина дала йому снодійне зілля. А дівчина заспівала крізь сльози печалі. «Закривавлену сорочку я прала для тебе. Чи ти не прокинешся і не прийдеш до мене?» Наступного дня один із людей лицаря запитав його: «Хто це журливо співав минулої ночі біля твоєї кімнати?» Лицар вирішив, що наступної ночі ніщо не змусить його заснути. А дівчина тим часом розкрила сливу, і звідти випали ще багато коштовностей. Вона запропонувала їх дочці прачки, яка знову їх прийняла. Але цього разу лицар тільки вдав, що п'є зілля. І тоді лицар нарешті почув правду. Дівчина, яка осідлала чорного бика, піднялася на скляний пагорб і випрала закривавлену сорочку, нарешті вийшла заміж за свого лицаря, а донька прачки залишилася зі своїми коштовностями.